Хочу познайомити вас із своєю неповторною красунею, яка росте в моєму дворі вже більше десяти років. Але люблю я її всі десять років неймовірною любов'ю, тому що вона завжди радує мене таким шикарнючим квітуванням. Завжди воно в неї обливне, завжди воно в неї таке красиве. Квітне вона одною з перших. Зветься моя красуня Шнеевальцер. Ви вивели її в Німеччині. Сорт це німецького походження, в перекладі означає сніжний вальс. Вона насправді як облита снігом, коли квітне вся, благоухає, у неї дуже тонкий та гарний аромат. Красива вона і в бутоні, погляньте, вона нагадує чайно-гібридну троянду. Так, вона по складу своєму і є, як чайно-гібридна троянда. І в розпуску вона дуже красива, подивіться, яка багата красива квітка. Її ем, ширина достигає навіть двадцяти сантиметрів при розкритті. При повному розкритті вона має такі цікаві всередині тичиночки. Може, вам не видно їх, ну зараз вона ще не розкрилася зовсім, але вона така рум'яненька принцеска, я б її так назвала. Вона аж світиться зсередини, має такий красивий вершковий відтінок. На початку свого розквіту вона має аж розовеньке таке забарвлення, а потім стає такою кремово-вершковою, кремово-вершкова красуня. Це трояндочка в'ючка, трьох метрів може бути зросту, але я її веду шрабом, тобто я її обрізаю. <clears throat> Можна її обрізати до півтора метра і вести таким красивим кущем. Ті роки я так її майже і вела. Вона в мене була як, знаєте, як букет у вазі. <laughs> Так я її називала. Завжди вийдеш і в дворі стоїть букет красивезний. А в цьому році вона у мене завжди зимувала без укриття. А в цьому році мені чомусь так її було жалко. Думаю, та треба її трошечки пожаліти і утеплити. Ну, що я вам скажу? Та не потребує ця красунечка ніякого укриття. Тому що весною оті пагони, які е, перезимували гарно, мені було так їх жаль обстригати, що краще б, думаю, ти трошечки примерзла, та я б тебе обстригла тоді до таких розмірів, як ти була завжди. Красуня вона. Листя у неї дуже гарне, погляньте, воно таке прям шкірясте листячко, глянцеве, дуже гарне листя. Хворіє вона крайне рідко, така вона Має гарну, гарне здоров'я, пишить вона здоров'ям. Але ви, хто вирощує троянди, розумієте, що все рівно треба робити обробку для того, щоб на неї не нападали ні шкідники, для того, щоб вона не підвергалася хворобам, то обробочку ми дійсно робимо і по весні робимо, і на протязі всього сезону. Зараз, коли вона от квітує, ми обов'язково її підкормимо калієм, фосфором, це дуже їй потрібне. Азот потрібен до середини літа. Далі ми азотом уже не кормимо її. Отака красуня моя. Познайомила я вас з нею. Я думаю, що ця троянда повинна бути у кожного любителя квітів. Дуже вона гарна троянда, красива, пахне, аромат має тонкий, гарний, як я вам уже сказала. Прекрасна троянда, рекомендую вам її. Пішли до моєї іншої білої красуні. Взагалі полюбляю білі троянди, у мене їх багато, більше десяти. Цю я купляла як Вінтерлодж, але коли зрозуміла, <laughs> що це не Вінтерлодж, то приобрела ще й Вінтерлодж. Він є у моєму садочку, але ще поки що не квітне. Цю красунечку не знаю ім'я, але вона дуже ніжна і дуже красива. Має обливне квітування. Зараз вона ще не зовсім розквітла. Бачите, які на ній бутони стоять шикарнючі, але ще вона тільки-но-тільки-но починає. Така вона напоминає, нагадує мені півонію при розкритті. Дуже вона цікавенька така. Я найду, знайду її назву, знайду обов'язково її ім'я. Буде вона у мене з іменем, але поки що не знаю, що це за гарнюня така трояндочка. На рожевенькі ми сьогодні не дивимося, в нас сьогодні біленькі в гостях. Дійшли до моєї троянди, яка зветься Мадам Харді. Це дійсно мадам. Дуже старовинний сорт, це дамаська троянда. Погляньте, скільки на ній бутонів. Вона тільки розпочинає своє квітування, має білосніжну таку квіточку, посередині в неї зелененька пуговичка така, гудзичок такий красивенький. Має вона тонкий аромат лимону, я б сказала, й меліси навіть. Дуже гарна, красива, чудова, але однократного цвітіння. Квітує довго, чотири тижні, шість тижнів, від чотирьох до шести, я би сказала так. Отака моя красунечка. Дуже її люблю, з нетерпінням чекаю, коли вона розквітне.
А зараз хочу показати вам ще одну свою трояндочку, яку дуже люблю, і вона теж із, в білих тонах. Це трояндочка Лайон Роуз. Вона має рожевенький відтіночок всередині, але коли розквітає повністю, то вона така біла, сяюча троянда. Теж її дуже я люблю, вона квітне ціле літо, не вгамовуючи. Вона така трудівничка, кущику тільки два роки, але в прошлому році, ви знаєте, ціле літечко вона трудилася, трудилася, квітла нам на радість. І тому я її теж би рекомендувала квітникарям. Дуже вона гарна. Обрізаю в неї лише от кві-, от, е, квіти, які відквітували вже, і вона знову викидає бутони. Отака вона трудівничка. Увагу ще на одну мою красунечку, отаку білястеньку. Це красуня отримана мною в подарунок, тому я не знаю ім'я. Подарували без назви. Назву я їй знайду обов'язково, тому що вона мене дуже зацікавила, дуже вона красива. І я її обов'язково знайду ім'я, але вона першорічка. Уявіть, отаке маленьке, красивеньке, квітне. Подивіться, скільки бутонів. У мене не піднялась рука їх видалити. Останок хочу показати вам. Гляньте, яка красива, вся в бутонах. Така в неї жага до життя. Ви знаєте, дуже мені подобається ця троянда тим, що в неї велика жага до життя. Посаджена вона в не дуже зручному для неї місці, але вона зробилась таким шикарним кущ-, кущиком. Погляньте, скільки на ній бутонів. Зветься вона Світ Блонді. Красива троянда, квітує ціле літо, дуже гарний кущ, йому тільки два рочки. І хочу вам побажати, любіть життя у всіх його проявах. Майте жагу до життя. Здоров'я вам та миру, мої любі. Заходьте!